Бюджет проекту завжди збільшується.
Так.
Будинок без дизайнера приречений на провал?
Скоріше так.
Клас. Ти б собі зробила ремонт у мінімалізмі?
Так.
Чи є різниця в тому, як будують у Європі та Україні?
Є. І в Україні в кращу сторону.
Клас. Анатолій Іванович, ви просто зірка. <laughs> Де легше працювати з клієнтами? За межами чи тут?
Нам з любими нашими клієнтами класно працювати.
Де більше цікавих проєктів?
Ну, в Україні більше викликів.
Україна, так. Будемо відповідь таку мати. Де замовники більше довіряють?
В Європі і в Америці.
Де складніше вкластися в дедлайни?
Скажу, що зараз в Україні було багато чинників, які, ну, не від нас залежать.
Мені от цікаво, Анатолій Іванович, коли писав, як він собі думав відповісти на це питання так чи ні. Який стиль дизайну тобі особисто вже набрид? <laughs> Так чи ні?
В будь-якому стилі і там в архітектурі можна зробити гарно, і це буде, ну, нормально, і комусь це буде комфортно.
Угу.
А можна зробити херню якусь і намагатися це декорувати, я не знаю, там чимось, і все.
Так, чи можна зробити якісний ремонт дешево?
Я думаю, що ні.
Клієнт завжди правий?
Ні.
Ха-ха-ха, понятно.
Вообще ні.
Так, найгірше, що може зробити замовник під час ремонту, це. Так чи ні?
Так.
<laughs>
<laughs>
Внести правки.
Ну так, якщо коротко просто.
Звільнити дизайнера.
Або запросити Світлану.
Або запросити Світлану.